З Днем Святого Миколая волонтери привітали пацієнтів Івано-Франківської дитячої обласної лікарні онкогематологічного відділення. Подарували різні іграшки, книги, настільні ігри і солодощі. На місці побувала наша знімальна група.
Від Миколая дітям подарунки, а малеча за це розповідає вірші.
Сонечко з хати, Ісус до хати, Матінко Боже, я йду спати, Матінко Боже, я твоє дитя, будь при мені все моє життя. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласенька, завітай до всіх дітей. Подаруночки – це свято, та й молю не про те. Бережи матусю і тата, і хай рідний край цвіте.
Для дітей це особливе свято. Всі вони щиро вірять у диво, розповідає завідуюча онкогематологічного відділення з інтенсивної хіміотерапії Алла Іваненко. Каже, навіть у такий страшний час війни небайдужі допомагають та створюють малечі свято.
Перший рік, який ми зустрічаємо Миколая, який відрізняється від нашого попереднього життя, це війна. Ці діти, які лікуються зараз в відділенні, вони знають, що таке тривоги, вони знають, що таке лікуватися в підвалі, що таке вікна, які захищені від можливих авіаударів. І тому ці діти особливі. На жаль, війну рак ніхто не відміняв, але діти чекали свята, дуже чекали свято. Вони знали, що буде дуже багато цікавого, вони заглядали, коли прийде Миколай.
До збору подарунків долучилися волонтери з різних міст Коломиї, Тисмениці та Івано-Франківська. Подарували дітям іграшки, пакунки солодощів, різні книги, олівці, розфарбовки та настільні ігри. Волонтерка Олександра Філоненко з Тисмениці каже, допомагають дітям вже 20-й рік поспіль і дуже щасливі, що мають таку можливість.
Ми тішимось тому, що діти раді, що вони на нас чекають, і ми раді їм принести якісь солодощі, якісь ігрушки, щоб вони були раді тому, що вони ще живуть на цьому білому світі в такий тяжкий час. Ми дякуємо всім спонсорам, які нам допомогли у цій проведенні акції, що вони нам допомогли з подарунками, з медикаментами. Ми дякуємо нашій тисменицькій владі. Школа Тисменицька приєдналася до цих подарунків, деякі депутати, так що ми всім їм дуже дякуємо, щиро дякуємо за те, що вони нам допомагають. Допомагати ліпше, ніж просити у когось якоїсь допомоги.
Коломийський волонтер Камо Варданян родом із Вірменії. Проте вже більше 30 років живе в Україні. Тут разом із капеланом Василем вже багато часу допомагають і військовим, і малечі онкогематологічного відділення. Каже, їм допомагають у зборі коштів небайдужі люди, а ще знайомі з Америки та Німеччини.
І їдемо на АТО, і кожен рік їдемо до дітей, збираємо кошти, щоб допомагати цих хворих дітей. Ну ж, я прошу всім молитись за наших воїнів, молитись за наших дітей, тому що один молитвою ми поможемо наших дітей і нашу країну, більше нічим не поможемо. У нас одна молитва лишиться, і Господь Бог нам поможе. І хочу я подякувати наших дітей, які нас допомагають. Обычно вони наші діти. Коломийські людей, що недоможні, вони допомагають. Допомагають цих дітей, тому що вони знають, що це горе, це наше горе, наші діти.
Окрім подарунків для дітей, волонтери привезли і гроші. Дві сестри з Івано-Франківська Тетяна Яковина та Юлія Барбанова збором коштів для онкогематологічного відділення займаються вже шостий рік. Кажуть, цього року організували розіграш, де кожна людина, щоб взяти участь, надсилала 100 гривень на потреби хворих діток.
Взагалі нам така ідея прийшла зробити розіграш ще минулого року. Ми розігрували тоді, в мене є магазинчик з солодкими подарунками, фотосесія ще була в розіграші, а цього року ми зробили спільний з сестрою розіграш і було 4 переможця. Люди приймали участь, щоб взяти участь, треба було скинути 100 гривень, і вони попадали, ну, в наш розіграш. І ми вибрали 4 переможців, і якраз вони скоро отримають свої подаруночки.
Ці гроші підуть для діток, підуть на потреби лікарні і надіємося, що хоч одна дитина стане трохи щасливішою.
Нині на стаціонарі перебуває 21 дитина. Камо Варданян разом із коломийськими волонтерами зібрали 35 тисяч гривень, 10 з яких витратили на подарунки дітям, а решта коштів віддали на медикаменти.